Коротко про головні події Полтавщини. Продовжуємо гарну традицію. Почали тиждень із підтримки наших захисників. Ще чотири автівки допомагатимуть військовим виконувати бойові завдання. Додатково передали комплекти коліс, аптечки, турнікети, три ді-принтери, підсилили роботу мобільних вогневих груп новим обладнанням військового призначення. Його передали з обласного матеріального резерву. Об'єднані заради спільної мети – перемоги нашої країни. Ще одному навчальному закладу на Полтавщині присвоїли ім'я Героя України. Кременчуцький ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою тепер носить ім'я Героя України випускника Віталія Коваля. Рішення підтримали депутати обласної ради. Пам'ятаємо про ціну боротьби, вічна шана і вдячність усім, хто назавжди в строю. Відкрили другий в області центр рекрутингу української армії. Він запрацював у Кременчуці. У ньому не видають повістки. Це простір, де допомагають знайти місце у війську добровільно та з огляду на професійні навички. Українські військові – наша сила і гордість. Разом до перемоги. Провели спільні навчання на острові акваторії Дніпра. У них взяли участь працівники лісгоспів, рятувальники, медики, правоохоронці. Відпрацювали алгоритм дій під час однієї з найскладніших пожеж в екосистемі. До ліквідації мовного загорання залучали понад шістдесят чоловік особового складу. У роботі себе показала й новітня техніка. Ефективна та швидка взаємодія – це врятовані життя людей і збережена екологія. Детальний моніторинг закупівель в області приносить свої результати. Антимонопольний комітет зобов'язав скасувати рішення про переможця тендеру щодо встановлення дорожніх знаків у Полтавській громаді. Замовник повторно розгляне іншу дешевшу пропозицію та визначить переможця. Після процедури аудитори ще раз проаналізують тендер. Держаудитслужба виявила порушення під час перевірки іншого тендеру Полтавської міськради. Закупівля стосується послуг із поточного ремонту вулично-дорожньої мережі з нанесенням дорожньої розмітки. Питання на контролі робочої групи «Прозорість і підзвітність». Слідкуємо за використанням бюджетних коштів. Це наш обов'язок. Третій етап всеукраїнських шкільних ліг пліч-опліч на Полтавщині на фінішній прямій. Майже всі команди зіграли фінальні матчі та обрали переможців. У всіх районах визначили кращі команди з волейболу, баскетболу, футзалу та черлідінгу. Змагання зі спортивного орієнтування тривають. Спорт загартовує дух та формує характер. Так тримати. Слава Україні!